Чи є у вас улюблена номінація або команда, за яку ви сьогодні вболіваєте? Або, якщо така є, хто саме?
Мені здається, перш за все, що це як Олімпійські ігри, да, головне участь, та якщо ти в них приймаєш участь, це вже щось означає. Далі треба, щоб обрати улюблених, треба більше деталей і розуміння. Але, звісно, я взагалі за такі змагання, які вимагають від конкурсантів або майбутніх конкурсантів теж щось впроваджувати, щоб це можна було потім поділити. У мене більше такий погляд на змагання.
Скажіть, будь ласка, із озвучених сьогоднішніх стратегій, інновацій, новітніх технологій, які зараз HR використовують для покращення і оптимізації керування своїми командами, своїми відділами, що вам запам'яталося? Що, можливо, так або зачепило, або здивувало, і якщо таке було, чи є вірогідність того, що, можливо, ви із того, що сьогодні почули, візьмете до роботи?
Мені подобається тренд, який, напевно, через те, що брак робочої сили, якщо можна так сказати, і через це всі намагаються бути більш людяними, взагалі, напевно, як українці в цілому більш підтримуючі. І цей тренд, який ми точно будемо собі продовжувати і брати для себе. І це нормально, тому що це все ж таки люди, і люди про людей, ну, маємо теж піклуватися, допомагати і зростати. Цікаві нові якісь інструменти з AI пов'язані з ШІ, да, тобто це певна теж автоматизація, якісь метрики, які теж пришвидшують взаємодію і комунікацію. Це точно майбутнє, яке ми будемо, <laughs> це все ж теперішнє, напевно, не майбутнє, але яке ми будемо теж далі інвестувати наші ресурси.
Да. До речі, от стосовно, от був якраз питання, я хотів чомусь вам поставити. От HR-інновації часто починаються з технологій. Які рішення AI або аналітика, або автоматизація, або EdTech уже змінили внутрішні процеси у вашій компанії? Тобто, чи активний ви юзер нейромереж на сьогоднішній день, тобто ваша компанія, ваші відділи, ваші підлеглі, чи ви тільки початківець вже на даному етапі? От що можете сказати з цього приводу?
Я думаю, що ми більше до початківців, до таких, які потроху-потроху це впроваджують. Ми більше AI використовуємо десь в аналітиці, в обробці даних, поки що там до моделювання не дійшли, але також це як помічник, як вибудувати або перевірити якісь гіпотези стосовно процесів, людей, комунікацій. Да? Тобто AI теж допомагає навіть формувати певні запити або питання, або якісь опитування, які потім ти впроваджуєш в компанії. Тому ми не можу на сьогодні сказати, що ми там вау, клас, круті з ШІ, але who knows?
Як ви вважаєте, от як управлінець, зараз дуже часто йдуть дискусії, ну от не будучи, якщо не брати, наприклад, нашу сьогоднішню конференцію, а трошки подивитися ширше, чи дійсно є вірогідність того, що ШІ у підсумку зможе змінити людський ресурс, бо вже ми знаємо приклади західних компаній, де вже багато співробітників звільнили, потім виявили, що ШІ він недосконалий, і потім їх повернули. <laughs> Тобто ось такі відбуваються, скажімо так, коливання. А власне, і от якщо говорити на от наш український ринок, то яка вірогідність того, що ось цей процес може початися, якщо так дивитися ширше?
Все є яд і все є медицина, да, пігулки, щось таке. Тому тут питання використання. Я не вірю, що ШІ замінить, особливо управлінські позиції. Це має бути додатковим інструментарієм допомоги, тому що рішення робити людям все одно. Люди розуміють, відчувають зовнішній і внутрішній контекст, відчувають свої інші емоції, можливо, бачать ризики, які ШІ не бачить, тому що ми в контексті. І через це це гарна новина, що для людей, які мають все ж таки мислення, да, то це теж не забереш у нас, і особливо от, і фіналізація мислення – це як ухвалення рішення. ШІ за нас це не зробить. Чи є це загрозою? Ну, якщо ти робиш якусь роботу, будь-хто, якісь процеси, особливо які цифрові, там одні й ті ж самі, то це ти в зоні ризику. Да, тебе можуть замінити, тому що, ну, ШІ, можливо, це більш, ну, швидше. Я думаю, що ми будемо бачити, як інтернет. Да? 20 років тому інтернет був ось таким, да? Там 30 років. Зараз інтернет – це вже, ну, він будь-де поєднуються речі, щось оптимізується, але це не вбило нікого, да? Тобто це додає, навпаки, нові якісь галузі зростають. Тому я не бачу в цьому загрозу, я бачу в цьому як класний інструмент для подальшого персонального зростання і зростання людства, не знаю, але компанії точно.